Доброго дня! Я продовжую відповідати на ваші запитання. І запитання звучить так. Підкажіть, ситуація зі світлом – це ганяють паніку, бо в тому році, якщо так взяти, ми теж сиділи без світла по 8-12 годин. Давайте подивимося в цьому році, так, що, яка ситуація буде по світлу. Ну, ситуація може бути досить така напружена. Мені йдуть карти залежності, тобто ми будемо сидіти в такій, знаєте, напрузі, ми будемо залежати від того, що відбувається навколо нас, так? Карта сили показує, що нам знадобляться сили, ресурси внутрішні, так, для того, щоб витримати ситуацію, яка може взагалі складатися у найближчий час по світлу, тому що ми можемо дуже легковажно віднестися до того всього, але ситуації можуть бути досить нестабільні. От, можуть бути якісь, як то кажуть, обмеження дійсно, от, і ми як наче будемо чекати допомоги, ресурсної допомоги. Я не скажу, що це будуть обмеження прямо таки зовсім постійно, але от якийсь внутрішній такий конфлікт, ну, знаєте, таке розчарування внутрішнє навіть, воно може приносити незадоволення от, через те, що ми можемо бути ось в такому підвішеному стані, в жертовному стані, так, тому що світла, коли немає електрики, так, то нам дуже є некомфортно, а коли прийде опалювальний сезон, всі почнуть активно користуватися, так, електрикою, і це також дасть свої результати. Такі от конфліктні, напружені ситуації можуть дійсно виникати. Війна ще не скінчилася, то, знаєте, активність дійсно може бути. І от дивіться, мені йдуть карти, які показують, що нам таки найближчі холодні сезони може бути дійсно складно з забезпеченням. І особливо це стосується тих регіонів, де може бути більша активність і де слабше ресурсозабезпечення, так, саме по світлу, що стосується. Тому я не бачу тут якоїсь, знаєте, великої брехні, але й не все так критично. Моя така думка, що необхідно так підготуватися до холодних сезонів, так, собі там ліхтарики якісь заготувати, можливо, павербанки. От, поки ще воно не коштує знову золоті, так, гори. От, але і не піддаватися великій такій паніці. Ми будемо триматися, балансувати, і питання будуть вирішувати. Так, інколи можуть бути якісь обмеження в деяких регіонах, але то не є зовсім критичною ситуацією, як наче рішення прийматись будуть з того питання. Тому все буде Україна.